John Deere 2264 і відеоспостереження на 4 камери. Це в нас бункер. Бункер накритий плівкою, тому і так. Ось камера, бачите, раз. Дуже круто спостерігати за певними участками. Це в нас, щоб причіплятись, це в нас двигун, це в нас те, що закрито плівкою. І це в нас із ззаді комбайна виставлено чітко по краю комбайна. Тобі ж, як коли здаєш назад, доїжджаєш до перешкоди, і ти розумієш, що далі ти вже впреся комбайном в щось.